Доброго дня, шановні пані і панове. В наявності ось такий гарний часник озимий Любаша. Фракція 6+, цибуля штутгартн, ось така гарненька, і цибуля ред арон. Це те, що у вас виросте, сама по собі вона маленька, хто в минулому році заказував, той знає. Тобто вона теж садиться в зиму, як і часник, і навесну ви получаєте гарненьку цибулю. Или на зелень, или оставляєте на головку. Кому цікаво, під відео в описі буде мій сайт, там це все можна переглянути. Також там дуже багато цікавих акцій постійно ми додаємо. Хто любить щось на шару урвати, переходьте туди, дивіться, слідкуйте. І ви можете, заказуючи щось, дополнительно, или бокси ми делаем, там дуже багато разного насіння, или подарунок, що складемо, тобто слідкуйте, там буде багато цікавого. Також є телеграм-магазин, теж буде під відео в описі, там постійно акції друкуються, там головне вспівати, тому що день-два вона працює, щоб успіти замовити. Ну і в Ютубі слідкуйте, теж буду все це показувати. Скоро будуть відео від насінинки до збору урожаю. Це все я вам покажу, як вирощувалося, ну, як я завжди роблю. Зараз можна замовити часник, він у нас по 400 гривень за кілограм, це перша репродукція, ось такий дуже крупний. Цибулька по 225, ця і ця, а ця вже висушена, це ми отримали ось такий урожай з цибулинок, отаких манюньких, як ногіточок. Це все я вам показував. Ну, хто давно підписаний на каналі, є багато відео, можете передивитися. Отже, під відео в описі буде мій Viber, туди можна написати, задати запитання, замовити. Також буде мій сайт, ссылочка на сайт, туди можна зайти, передивитися, прямо на сайті замовити. Всім рекомендую замовляти на сайті. Там працює сайт через ФОП, тобто ви отримуєте чек при замовленні. Це для тих, хто боїться, що їх обманять, надурять. І кому сподобалось, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал. Всім дякую і гарних врожаїв.